Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Почну я трошки здалеку. Я думаю, що ви теж помітили, як змінюється в суспільстві поняття слова «ветеран». Якщо ще, та нехай років навіть п'ять тому слово «ветеран» ще часто викликало уявлення про старших людей, пов'язаних з Другою світовою війною, потім ще з Афганістаном, то зараз явно помолодшали ветерани. І ми будемо зараз говорити про те, що в Україні двадцять другого вересня відбудеться перший фестиваль ветеранської культури «Ветеранське коло». І от про нього я буду просити детальніше розказати Юлію Кіріллову, очільницю Українського ветеранського фонду і ветеранку теж. Вітаю, Юлю.
Доброго дня.
Отож, двадцять друге вересня. У нас зараз надзавдання, тому що з міркувань безпеки ви ж не оголошуєте, де поки що відбудеться цей фестиваль. Ми знаємо тільки, що в Києві і двадцять другого вересня. А як же ж на нього потрапляти?
А, отже, щоб потрапити на перший всеукраїнський фестиваль ветеранської культури, а, потрібно зареєструватися за посиланням, яке розміщене на ку ар-коді, який ви бачите зараз на екрані. А, за ним можна зареєструватися або просто зайти а, в пошук Гуглу і написати «Коло ветеранів». Там в першому рядочку а, ви знайдете інформаційну сторінку нашого фестивалю, зможете ознайомитися а, з інформацією про наш фестиваль, про наповнення фестивалю, а також, звісно, зареєструватися. І після того, як гості зареєструються, їм надійде точний час та дата проведення фестивалю.
Ну, дату ми знаємо. І місце, і місце.
І місце також, так.
двадцять друге вересня. Оце зараз за оцим ку ар-кодом, який на екрані, ви можете зареєструватися. За скільки? За добу, за дві надійде?
А, за добу, так.
За, за добу десь. І будете знати. Що ви вкладаєте в поняття ветеранська культура? От що там буде?
Дивіться, <clears throat> Український ветеранський фонд а, в першу чергу вже більш ніж цих два з половиною роки за час свого існування став одним з експертів в сфері там потреб, проблем ветеранів. До нас дуже часто звертаються а, і роботодавці, і запити від суспільства великі. А, а як же ж комунікувати з ветеранами? А хто такі ветерани? Український ветеранський фонд а вже два з половиною роки проводить глибинні дослідження потреб, проблем ветеранів і взагалі портрету ветеранів. І ось цим заходом ми хочемо познайомити наше суспільство, ще раз показати, хто такі ветерани, чим вони займаються, чим вони займаються в цивільному житті, а, що вони полюбляють. І а, також а, допомогти нашим ветеранам адаптовуватися в цивільне життя, тому що на сьогоднішній день вже а, доволі багато ветеранів і ветеранок а, у зв'язку з пораненнями, а, травмами вимушені були повернутися зі служби і повертаються до цивільного життя.
А саме тому ми хочемо на цьому фестивалі, а, щоб у нас були локації адаптивних видів спорту, а, на яких будуть у нас стрільба з лука, у нас буде баскетбол на кріслах колісних та волейбол сидячи, в якому зможуть взяти участь як і ветерани, ветеранки, так і всі охочі, хто прийдуть на цей фестиваль.
Тобто, якщо я правильно розумію, ідея цього фестивалю – це ветеранів познайомити з цивільними ближче і спосіб їхнього життя, а цивільних з ветеранами. Тому що всі в одному соціумі перебувають, але от на вулиці, якщо я на вас подивлюся, то я ж не скажу, ну, в мене, можливо, десята асоціація буде ветеранка. Та Юлія Кіріллова – ветеранка. От, і таких людей багато, вони ж не ходять у формі, у них не написано, тут нема шеврону ветеран. І ми мусимо бути готові до того, що будь-хто, хто поруч опиняється зараз, це ветеран може бути.
Абсолютно, тому що, знаєте, от уявлення там в суспільстві, там здебільшого, що це якісь а, супергерої, а, невідомі, далекі, а ми хочемо показати, що це такі ж самі звичайні люди, звичайні чоловіки та жінки, а, які мають в собі ось таку а, силу стержень, а, які захищали нас на фронті, а зараз повернулися або повертаються до цивільного життя, а, і нічим не відрізняються від інших.
Добре, я поки що з ваших слів зрозумів, що можна буде в цю локацію поки що секретно прийти, спілкуватися, з лука постріляти, там, спортивні ігри. Що іще? От що там, чи приход...
А також наші,
ну, відразу, чи можна приходити з дітьми?
а, дивіться, також у нас на а, локації буде передбачена дитяча зона. Звісно, а, кожен киянин, гості, які приїжджають до столиці, ветерани і ветеранки можуть брати дітей, для, де для них будуть проводитися майстер-класи. Майстер-класи з гончарства, майстер-класи з різного роду різьби, плетення різних браслетів, малювання малюнків. Ну і, звісно, це все дітки зможуть поспілкуватися з нашими героями. До нас прийдуть герої України, які зараз захищають нашу батьківщину, і передати через них військовим на фронт свої малюнки або вироби, які вони зроблять безпосередньо у нас на фестивалі. А також у нас буде <clears throat> ярмарка ветеранських бізнесів, де всі охочі зможуть купити вироби, які виготовляють наші ветерани-підприємці, тому що ветерани – це не лише про захисників, а це і про людей, які щось виробляють, підтримують, зміцнюють нашу економіку і тим самим допомагають нашій країні наближатися до перемоги. Тому ярмарка ветеранських бізнесів не прогавте, буде дуже багато від різного роду ем, вишиванок до, не знаю, прикрас е, або якихось крафтових виробів. А також у нас буде присутня літературна сцена, де наші ветерани, які пишуть свої вірші, будуть їх читати. Тобто ветерани, автори приїдуть.
Тільки вірші чи прозу теж? Бо багато ветеранів. У нас ветеранська проза ого-го яка. Ну і вірші теж.
Так, ну, дивіться, це буде така літературна сцена, ну, загальна література, да?
Чи, чи ви просто загальна літературна? Ага.
Тобто це не, там, не лише, звісно, звісно.
І купити можна теж буде.
Ну і, звісно, у нас буде присутня музична сцена. На музичній сцені у нас буде гостем нашого фестивалю співак, захисник, ветеран Ярмак.
А він, він же ж служить, здається, ще.
Так, так.
Та? Ну, то ще не ветеран.
<laughs> Да, діючий військовослужбовець, проте а, кожен діючий військовослужбовець а, в майбутньому також стане ветераном.
Ще чинний військовослужбовець.
А, тому а, приходьте, приєднуйтеся. Також у нас на нашій музичній сцені а, ми підготували сюрприз, у нас буде секретний гість, а, з яким ви зможете поспілкуватися, послухати його творчість, прийшовши двадцять другого вересня а, до нас на фестиваль. Але, нагадую, перед цим потрібно зареєструватися за ку ар-кодом.
Добре, ну я ж не можу не сказати, гість чи гостя?
Гість. <laughs>
<laughs> Уже, уже напівсекретно.
Так.
Добре, оцей ку ар-код, який ви бачите на екрані, це якраз точка через точка входу фактично на цей фестиваль, тому що там треба зареєструватися і десь за добу до самої події, а ми знаємо, що це двадцять друге кві-, вересня, квітня, це зарано, двадцять другого вересня у Києві буде, але з міркувань безпеки поки що організатори не відкривають, де саме відбудеться фестиваль «Коло ветеранів». Я тільки зрозумів так, що є амбітна мета, бо ви кажете, вже кілька разів сказали, що це перший фестиваль «Коло ветеранів». Тобто, судячи з цих слів, я розумію, буде другий, третій.
Ну, звісно, ми хочемо зробити а, це традицією, та? Традицію, тому що це перша така наша спроба а, зблизити, познайомити а, суспільство з ветеранами, ветеранів з суспільством. Проте надалі ми сподіваємося, що все більше і більше як і ветеранів, так і цивільних осіб будуть долучатися до цього фестивалю, налагоджувати ось цю а, комунікацію, а, ось ці місточки співпраці, вони а, знайдуть ось ці точки перетину, які допоможуть їм по-перше, реінтегруватися ветеранам, по-друге, суспільству адаптуватися до нових вимог, до нових викликів і змін, які сьогодні породила війна в Україні.
Пані Юлю, ви сказали, що ви регулярно робите заміри, соцопитування. А можете зараз змалювати образ ветерана згідно з цими соцопитуваннями? Хто це? От ветеран.
А,
Вік, походження, освіта.
а, дивіться, згідно з нашими опитуваннями і дослідженнями, ветеран чи ветеранка – це здебільшого молода особа у віці там, тридцяти п'яти, сорока, там, сорока п'яти років, а, працездатного віку, а, і здебільшого, виходячи там з наших досліджень, які ми маємо, це особи в, в більшій мірі також і ті, які мають там дві і більше вищих освіт. Та? Це особи, які займаються бізнесом, а, це особи з сфери культури. А, дуже багато ми прослідковували лікарів, медичних працівників, а також освітян. Тобто це абсолютно різні люди. Якщо до двадцять другого року в нас була одна цільова аудиторія, то після двадцять другого велика кількість осіб стали на захист своєї країни. Цільова аудиторія у нас збільшилася. І, відповідно, ми маємо всі шанси стати країною ветеранів, та? Тобто, де там, на сьогодні кожен десятий, а можливо, в якомусь скорому часі може бути і кожен п'ятий, та? Або якщо ми рахуємо з родинами ветеранів. Відповідно, ми повинні створювати умови для цих осіб, для того, щоб вони успішно реінтегрувалися, виходячи і створюючи для них ті продукти і послуги, які будуть відповідати їхнім потребам.
А от який відсоток ветеранок? Тобто є розподіл оце?
А, дивіться, на сьогодні в Збройних силах України служить більше шістдесяти чотирьох тисяч жінок. А, відповідно, десь плюс-мінус половина з них мають статус учасників бойових дій. А, відповідно, ось такий поки що маємо.
Угу. Якщо повернутися до питання фестивалю, його ініціатива – це ініціатива ветеранів, чи це ви вийшли з ініціативою як фонд, що от треба...
А, дивіться, Український ветеранський фонд а, не тільки очолює ветеранка. Український ветеранський фонд а, – це а, інструмент, завдяки якому а, ветерани і ветеранки а, можуть отримувати можливості для своєї успішної реінтеграції. І, відповідно, це ініціатива ветеранська, на чолі з Українським ветеранським фондом.
Тому долучайтеся до цієї ініціативи, скануючи кю ар-код, який бачите на екрані, за добу до двадцять другого вересня, числа двадцять першого, прийде вказання місце, секретне поки що, де і відбудеться перший всеукраїнський фестиваль «Коло ветеранів». Дякую Юлії Кірілловій, очільниці Українського ветеранського фонду.